Привіт! Привіт, інтернет! Сьогодні хочу розповісти, як я роблю салат. Так, з такої червоної капусти, не знаю, чого її червоною називають, вона скоріш фіолетова, синя буває, сине-зелена така. І це залежить від ґрунту, на якому вона росте. Це один сорт, але ж на різному ґрунті виростає різного кольору. Так що беремо таку капусту. Так, корисна капуста, так, тому її потрібно е, вживати. Ще беремо курку, філе відварила я вже, морква сира, яйця відварені вже і така от гірчиця французька в зернах. Ще потрібна нам буде олія. В мене олівкова, можна брати любу олію, якою ви користуєтесь. І ще в мене є один секретний інгредієнт. Я вам його покажу. Так, цибуля. Цибуля синя і біла в мене буде. Можна брати любу цибулю, яка у вас є, але ж вона була, повинна бути така смачненька, та? <laughs> Да. Якщо горька, то це нічого страшного. Ви побачите, що я з нею буду робити. Але ж вона не суха повинна бути, не суха. І ще скажу, чого секретний інгредієнт? Тому що він ще не помитий продукт. І того я його і накрила. Ну добре, приступимо. Ось так я все підготувала. Філе нарізала, білки яєчні ці теж порізала, жовтки окремо поклала, дрібненько нарізала капусту, дрібненько нарізала моркву і напівкільцями нарізала цибулю. Так. І що наступне я буду робити, це заливати кип'ятком. Так, заливаємо кип'ятком і залишаємо на три-п'ять хвилин, в залежності, наскільки, наскільки у вас гірка чи не гірка цибуля. Так. Потім я додам, а можна і зараз показати.
Додам, буду розтирати жовтки, так? Розтирати так. Додам дві чайні ложки французької горчиці. Гірчиця смачна і корисна теж. І ще, і ще я додам потім олійки. Так? Все я зроблю зараз це, все це за кадром і вам покажу, що далі. Все буду з'єднувати. Цибульку я на друшлак відкинула, обдала холодною перевареною водою обов'язково. Капусту і моркву я додала дрібку солі і перем'яла обов'язково, щоб пустила капуста сік, бо ця капуста тверда. Так що не забувайте це робити. І якщо я ось тут... А, не хоче литись. Не хоче. Чого? Щось з ним не те. При... Прийдеться знов вимикати камеру. Все гаразд. Олія вже наливається, я її вже трошки добала, додала. Так, чому трошки? А мабуть, воно і не хотіло літись, тому що я його не покуштувала. Це олівкова олія, але ж вона холодного віджиму. І холодного віджиму гір, гіркота, так, є гір, гіркота у цьому, у цій олії. Так що я додала трохи такої олії і додам більш соняшникової олії. Так, все добре перемішаю і будемо з'єднувати. Ось такий гарний салат в мене вийшов. Смачний. Так, я його вже раніше робила і дійсно дуже смачний. Він ще буде смачніший, якщо настоїться годинку-дві. Так. Так що Готуйте, не лінуйтесь. І особливо, що я хотіла додати про некорисне. От капуста корисна, так? А от що не корисне? Не корисно класти майонез, так? Ні, якщо ви самі зробите майонез, це буде корисне, так. А якщо той майонез, який півроку зберігається, це зайве. І що я ще додати хотіла? Ковбасу. Не кладіть ковбасу. Так. Це не їжа. Це не жива їжа. Так. І це я не шуткую. Так. Остальне все гаразд. Можна додавати що вгодно в такий салат з капустою. Горошек, кукурудзу. Та даже навіть яблуко можна додавати. Так що готуйте, насолоджуйтесь, смачного, па-па!